Недитяче виховання або як працівники одного з дитсадків Івано-Франківська психологічно знущалися над своїми вихованцями. Малюків цькували тижнями, аж допоки не дізналися про це батьки. Шокуюча історія від нашої Ольги Бабенко.
Систематично цькували, принижували та навіть погрожували малюкам. Все це щодо трирічних дітей вчиняли вихователька та нянька однієї з груп цього дитсадка.
Було чути, що там в дитини, так розумію, впав столовий прибор якийсь, або вилка, або ложка, і е, хтось із дорослих у групі погрожує дитині відломати голову, якщо дитина не підніме цей прибор.
Це лише один із численних випадків цькувань у молодшій групі цього дитсадка, розповідає батько Григорій Федосенко. З його трирічного сина також знущалися вихователька зі своєю помічницею.
Для нас стали зрозумілими деякі моменти її поведінки, ну, в минулому. Тобто дитина залюбки ходила в садочок, а потім дитина почала відмовлятися йти в садочок. Дитина у нас сама, вона проситься на горщик, а тут були почастішали випадки, що дитина впісювалась у садочку конкретно, не вдома, а в садочку. Ну, і зараз, коли виплилася вся історія, то ну, нам ці моменти стали на свої місця, чому так.
Страшну правду про те, що насправді відбувається у стінах садочка, батьки дізналися з аудіозаписів, зроблених на дитячий смарт-годинник.
Дізналися з батьківського чату, хтось із батьків опублікував записи розмов вихователя і няньки з дітьми. На тих записах, ну, були висловлювання такі в грубій формі няньки чи виховательки. Це були, ну, такі свого роду приниження щодо дітей на підвищених тонах, залякування, спеціальні такі дратування.
Оприлюднювати записи Григорій поки не може. Зараз вони у поліції, до якої із заявою звернулися батьки малюків.
Вони розповіли, що вихователька та її помічниця психологічно тиснуть на дітей, погрожують застосуванням фізичного покарання та системно їх залякують. Через те їх доньки впродовж двох тижнів перебувають у пригніченому стані та відмовляються відвідувати дошкільний заклад.
Адміністрація дитячого садка цю ситуацію коментувати відмовляється.
Поки йде слідство, я не даю ніяких коментарів. За коментарями можете звертатися в поліцію.
Що діти одразу нічого не розповіли батькам, це очевидно, каже психологиня Надія Когутяк. Адже у такому віці вони ще до кінця не можуть усього усвідомити.
Для того, щоб розповісти те, що відбувається в садочку, потрібно, щоб була базова довіра і батьки та діти могли спілкуватися на ці теми. А по-друге, вік дитини має значення, адже описати те, що з нею відбувається, свої емоції чи почуття дитина може значно пізніше, можливо, не в дошкільному віці.
Такі випадки не часто, але трапляються, додає пані Надія. Тому радить батькам більше спілкуватися з дітьми. І якщо вони зовсім маленькі, то робити це у формі гри.
Для дитини три, чотири там, чи навіть п'яти років для неї складно описати все, що відбувалося послідовно, хто що говорив, як це відбувалося, з яким настроєм це відбувалося. І це така робота, яка полягає в тому, щоб дитина вміла підбирати відповідні слова. Якщо вона це не вміє і не може робити в розмові, то вона може робити це за допомогою ігор, скажімо, використовуючи різноманітні ляльки, фігурки, іграшки, які допоможуть їй пояснити, як почувається в тих чи інших обставинах та сама улюблена лялька.
За неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей правоохоронці розпочали кримінальне провадження, а виховательку та помічницю уже звільнили з дошкільного закладу.